Я паспорт можу показати. Показать.
Дідів провіряють усіх.
Та на всякий.
Мгм.
Первый раз уже поэтому.
От зараз я на- знаходжусь на перед, Тама... Ой, перед Марганцем. Незаконний пост. Будь ласка, документи і свої посвідчення.
А де? А де це прописано, що ми вам повинні документи на блокпост? Якої статті?
вісімнадцять, вісімнадцять, <clears throat> часть третя.
Документи? Які документи?
Закон про національну поліцію.
Ні, що свої документи, питань немає, да.
Свої, свої. Де вони?
Ось.
Де це посвідчення?
А, знімати не треба, знімати не треба.
Покажіть. А? Та я можу знімати до повного ознайомлення.
Ні, знімати до повного ознайомлення тільки знімати.
Ще раз повторю.
Де, на, де написано, що ви можете, де написано, що ви можете знімати?
Це не, це не посвідчення. Це не посвідчення. Я маю право, закон про інформацію.
Де?
Зрозуміли?
Я що, знімати посвідчення?
Стаття тридцять друга.
Знімати посвідчення ви не маєте права.
Конечно, так, маю право і розповсюджувати.
Покажіть, де, покажіть, де, має- де написано.
І розповсюджувати. Стаття тридцять друга Конститу...
Ну покажіть, де написано.
тридцять четверта Конституції України.
Я вам ще раз кажу, покажіть, де написано.
Ще раз повторю, ви повинні це знати, якщо ви поліцейські.
Покажіть, де написано, що ви маєте право знімати документи мої.
Все, до побачення, я вам сказав. Маю право, так.
Ну покажіть, де це написано.
До повного ознайомлення, стаття вісімнадцять Національної поліції.
До повного я вам можу правильно, ну не знімати ж на відео.
Все. М- Маю право і розповсюджувати маю право.
Де написано? Де написано?
Це відкрита інформація, це публічна інформація.
Де написано?
Ви що, здорові, ні?
Що? Що? Ми здорові, ми здорові.
Чи погано? Ім'я по батькові ваше.
Я вам назвав.
Ще раз покажіть, де ви назвали.
Я вам, я вам назвав. Я вам назвав. Прибирайте телефон.
Представляємось, представляємось, кажу.
Я представився вам. Я вам представився.
Представляємось. Ні, ви не представились.
Я представився вам. Я вам представився.
Зрозуміли? Все, до побачення.
До побачення і вам.
Коли при- предоставите своє посвідчення, зрозуміли?
Я предоставив вам посвідчення.
Раз, спочатку. Ні, це не посвідчення, це є жетон, зрозуміли?
Як? А як? Жетон ось у мене є.
Все я сказав.
Ось о жетон.
Це додаток до жетона, це пропуск в вашу контору, зрозуміли? Ні, я це гарно знаю.
А що ви так вважаєте? А що вважаєте?
Я не вважаю, я це гарно знаю.
Ну, а згідно закону про національну поліцію, стаття сімнадцята.
Це перепустка. З якого закону? Як...
Стаття сімнадцята, другий пункт.
І що далі?
Що там написано?
Що? Що там написано?
Так відкрийте і подивіться, що там написано.
Що там написано? Стаття вісімнадцять, ще раз повторю, постанова одинадцять тридцять сім Кабінет міністрів України.
Стаття вісімнадцята я вам предоставив. Статтю вісімнадцяту я вам предоставив.
Ні, не предоставили.
А стаття, а стаття сімнадцята, а стаття сімнадцята мені дає право таке посвідчення носити.
Це не посвідчення, повторю. Ні, ще раз повторю, не дає права. Ні, не дає права.
Як не дає?
Ні, не дає права.
Там, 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 там
Ще раз повторю.
Чуєш, ми будемо їхати или ні, блядь?
Не дає.
Или будемо
задерживать. Там,
Все, до
орать, блядь?
там, там є,
Ти чого ореш, блядь?
побачення, вони вас зак... вони затримують їх.
там, там є.
Що вам не подобається?
Горлопан.
Що вам не подобається?
Вийди і розбирайся там, люди
Зрозуміли?
Да.
спішать, блядь.
Та ви що? Що ви розповідаєте? Кого ви висадите? Кого? Покажіть своє обличчя, будь ласка, щоб всі побачили ваше рило, бля.
Ой, блядь. Фотограф!
Бігає.
То рило в тебе, навірно, ти оскорбляєш.
Зрозуміли?
Ти диви, який козьол.
Та ви що?
Та нічого, та пошов ти.
Та ото, що за таких, як ви, це і відбувається, зрозуміли, да, знищують українську націю.
А, розорався. Що ти кидайся та все.
І за таких, як ви.
Та як Боже, якби ти був українцем хоч, да.
Да. Да ви що?
Орешту ж.
Та на відміну, на відміну від вас я українець, зрозуміли?
Українці на фронті, а ти сидиш тут.
А ви фізична особа, зрозуміли?
Ага.
Яка не має ні честі, ні гідності.
Мозги вдовбуть.
Та ви що?
Да, я нічого.
Все, все.
Це люди, які останавливают беспредел. Надо всем считаться.
Ну, хоч одна людина підтримувала, бачите?
Це нікого не понімає. Знімай, ми тебе знімемо.
Знімайте. Я не забороняю.
Знімай. Ти нахер ти кому надо.
В публічному місці маєте право.
Це, це люди, які служать вам.
А.
Він не має ні посвідчення, нічого, він не обраний народом. Це незаконне збройне формування, щоб ви розуміли.
Ой, Боже, помовч лучше.
Ви помовчіть краще.
Ага.
Виписують на раз-два.
Да. От уже кричав, щоб
Планшетик.
Ну, бачите, не виписали.
не... От уже не виписав.
Конечно, зрозуміло, що не випишуть.
Ага.
Бо для мене вони ніхто.
Не попався ти.
Та ви що?
Тобі мозги, да.
<laughs> Не попався.
Туди напередок, щоб правили трошки.
А, вам, от якраз ви, якраз ми маємо рівні права, якраз ви і повинні бути напередку, зрозуміли?
Все, заткнись.
Я як Ольга.
Ми рівні права маємо.
А як Ольга? Когда у вас это? Все супер. В часах, думаю, в два, в два, в полтретьего я у вас. Благодарю, до встречи.
Ну, а ви тепер от побачили, як люди себе ведуть. Так що винні в цьому самі українці, щоб ви розуміли, те, що відбувається в нас, і заслуговують на це. Я хотів би, щоб, от, кстати, я так думаю, що навіть мобілізація жінок корисних, от, от, таких, от таку жінку, я вважаю, потрібно на нуль відправляти, вона на це заслуговує, зрозуміло? Я навіть не маю в цьому сумніву. І там водія, то що кажуть, після шістдесяти не потрібно, я думаю, що потрібно. Ви бачили, як себе поводять? Потрібно відправляти. Тому що от таких вони за власним бажанням повинні йти воювати. Зрозуміли, щоб вони інших не, не відправляли, вони не мають права інших відправляти. Ви бачили, як вони кажуть, що е, я їх затримую, їм потрібно їхати, зрозуміли? А на все інше їм насрати взагалі. Ним все, їм все подобається, аби щоб вони їхали кудись. Зрозуміло? От і все, все, до побачення.